Коли приймається політичне рішення про безоплатний проїзд у громадському транспорті, в тому числі і метрополітені, то відповідні підрозділи міської ради, вони знають про великі витрати і планують відповідні асигнування в міському бюджеті. Все одно за все платять платники податків. Те, що є потреба у водіях і інших працівниках, це пов'язано з непростою ситуацією на ринку праці, з мобілізацією пов'язано, пов'язано з тим, що кваліфікований персонал частково виїхав з Харкова до інших регіонів і за кордон через війну. Муніципалітет не готовий повертати оплату проїзда. Тобто тут насправді суперечність є, і якби все було, якби грошей вистачало, то, звісно, можна було б підвищувати заробітну плату. Треба пасажирів виховувати, треба прищеплювати таку культуру споживання, ліберальну, ринкову. Насправді, це абсолютно ідеологічна історія. Або ми живемо в парадигмі, що за все так чи інакше треба платити, і безоплатний сир буває лише в мишоловці, це одна модель ліберально-ринкова, або модель така, що навколо все колгоспне, а навколо все моє. Коли працює система збирання виручки, хоча б не повної для покриття собівартості перевезень, а хоча б символічно, то це полегшує тягар виконання цієї транспортної роботи.